Вони були одним із тих, хто давав гідну відсіч ворогу на Бахмутському, Лиманському та Запорізькому напрямках і нині продовжують це робити. Були чи не найпершими, хто після двадцять четвертого лютого добровільно зголосився стати на захист України. Вони гордість Рівненщини, бійці сто четвертої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У. Нещодавно хлопці святкували свій ювілей – п'ять років.
За п'ять років роботи можна сказати тільки позитивні слова, тому що на сьогоднішній день кожен із підрозділів сто четвертої бригади виконував бойові завдання і випробував себе вогнем, сталлю, міцю. От я впевнений, що бригада виконає завдання на відмінно.
Їх об'єднав патріотизм та розуміння того, що окрім нас самих ніхто рідну землю не захистить. Сформували бригаду ще у червні дві тисячі вісімнадцятого року. За час її існування бійці регулярно навчались та вдосконалювали свої навички, аби гідно давати відсіч ворогу.
Держи спину, держи, до последнього.
Захищати нашу Україну на її сході хлопці продовжують і до сьогодні. Частина з бійців нещодавно повернулись з ротації із різних напрямків. Тепер будуть ділитись бойовим досвідом із побратимами на спільних навчаннях, аби разом пропрацювати слабкі місця та вдосконалювати сильні. За їхню титанічну роботу командування сил Т Р О та керівництво Рівненщини відзначили захисників нагородами. Крім того, на бригаду передали двадцять п'ять одиниць військової техніки.
Хаммер, Б Р Д М, Б Т Р сімдесят.
Також за рішенням головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного плануються певні зміни у батальйонах бригад сил Т Р О.
Щодо ведення до кожної бригади танкового взводу, кожного батальйону кожної бригади танкового взводу і в кожному батальйоні буде механиз-, буде механізована рота. Це по три танки і по десять бронемашин будуть в кожному батальйоні. Якщо в бригаді п'ять батальйонів, то це відповідним чином буде, наприклад, п'ятдесят Б М П і танків буде п'ятнадцять танків.
Софія Капінос, телеканал ITV.